Дорогі захисники України, будьте певні, ви потрібні нам, потрібні усій Україні. Повертайтеся з перемогою, повертайтеся живими. Ви у наших серцях, ви наші герої. Слава Україні!
Шановні воїни, напередодні Нового року я хочу сказати вам слова вдячності за наших дітей і онуків, які змогли завдяки вам зберегти в своїх душах ось цю новорічну казку. У нас на Кіровоградщині вони не чують спалахів бомб і живуть мирним життям. Хай вас Бог береже, з Різдвом вас Христовим. Хай Матінка Божа вас захищає. Повертайтеся додому живими. Дякуємо вам.